А, ти маєш на увазі, напевно, цього останнього репера на новому каналі. Як його там ще звуть? Зустрічайте! Disckbrick! Точно! Disckbrick! Здорово, старий.
Окей.
Що? Що, поїхали?
Я цей вірш пишу невідомо коли, але читати буду точно за певних обставин. Мій виступ точно не попаде в новини, він займе точно менше години. Його не будуть цитувати, коли зраджують дружині, та навіть повторювати рядки, коли будуть гвалтувати когось в глушині. Ці білі цисгендерні мужчини. Мій виступ буде виглядати так, що я читаю щось або на пам'ять знаю, підглядаю, дуже хвилююсь, вічно тремте рука. Я буду збиватися та зупинятися. Виступ перед публікою для мене мука, але буду стояти та читати до останнього рядка. Я виступ цей присвячу літслему, та мені байдуже на обмеження в три хвилини. Сподіваюсь, ніхто не поспішає до родини або родин. Побачу, як ельф зі сцени читає один, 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 один. Буду зі всіма обговорювати, який я не такий, а потім робити вигляд, що не знає мене. Називати мене Златовласкою – це, звісно, круто, але не круто тридцять років виглядати та поводитися придворним шутом. Фрідріх буде самозакохано закочувати очі на те, як я усе роблю, адже я не в тусовці, щоб за крінж отримувати похвалу. Вибач, це не образа, ні, ні в якому разі, а скоріше образ. Я наче вчитель образотворчого мистецтва пояснюю, що не важливо, що я тут кажу, важливо, що я це кажу. Або вірш про кохання, або сім купюр на стіл, чи критика диктатури в Україні. Людям байдуже на мої слова, вони бачать лише обкладинку. Так ось, підготував ще цікавинку. Я не пройду наступний тур, буду неначе щур, який гризе шнур вашого прямого етеру. Після цього ви можете мене відмінити, заборонити та навіть заслати до Сибіру. Але я готовий проміняти усе це за можливість. Я готовий дати кожному купюру, щоб ви усі розплющили очі. Більшість ваших текстів просто графоманія, ніхто це не признає або свідомо ігнорує, неначе не бачить голку вночі, або в наш час бракує слів та ідей, що почалась інфляція. Залишу усі бали тут на доп час. Буду бачити, як більшість з виразом читають свої вірші, але усім буде похуй на вас. Ви графомани до мізку кісток, які навіть власні вірші читати не вміють. Ваші слова з часом просто ржавіють. Так, ти не поет, я кажу це тобі, цей протест який не вартий жодних монет. Під ваші вірші хочеться взяти пістолет, вони стискають мою грудну клітину, неначе корсет, наче графоманство старих людей з околиць. Просто думаю, коли закінчиться ваш їбучий сонет. Так, я не претендую на звання Шевченко. З ним набагато спільного та більше відмінностей. Наприклад, я ніколи не був в Росії та й взагалі у країнах Дальньої Азії. Ніколи не подобались дівчата молодше за мене. У, Шевч... у Шевченка більше спільного з Вікентієм своєобразній іпостасії. Так, я не був і не буду взірцем. Ні. Так я не був і не буду взірцем, завжди був водолієм, не тільцем, жахом, бійцем пісні супроводжував кашлем мене покійним вітцем, згадував поганим слівцем, завжди у дупі був. Сліпцем ніким і нічим, виховав вічим, багато років ходив сліпцем, не був під вінцем, проте був загнаний в кільце, обів себе крейдою, постав хрест олівцем, не був фахівцем, порвав себе разом з папірцем, це було логічним кінцем. Я брав ножиці, мене побілили камінцем, завжди ходив сам, але не сам, під яскравим промінцем, вдягнув терновий вінець, зрозуміти, що був вінцем, того самого сухого слова під дощем. Нікчем із нікчем, ховався під кущем, невидимка під плащем, не дубом плечем, бився плачем, а не мечем, завжди був аутсайдером, не вийшов ліцем, Прийшов на LitSlam надії, що змінити цим віршем. Так, ще... Так, ще раз повторюся, ти саме ти, графомане, будь ласка, подумай про це. Якщо не признаєш, це просто самообман. Поетом бути складно, треба брати відповідальність та відповідати за свої слова. А ваші слова – це просто вода. Поета важко впізнати. Він не ходить на шоу, а тримає десь плакати. У нього є стимул та бажання щось змінити, а не просто плакати. Йому важко називати себе поетом, але йому не важко сказати, що він не такий, як усі, наче вуса Далі. Він щиро признає, що він з недоліками, що він вразливий, закидується недоліками та не виглядає як дуже важливий. Тому люди бачать в ньому себе та в його словах і захоплюються діями. Такі люди змінюють історію, такі люди виграють війни. Про таких складають історію та пишуть гімни. Поети словом ламають стіни, поети словом відбудовують руїни, поети думають головою, а не повторюють те, що кажуть в партії. Поети вмирають заради нації. Вони відкрито можуть зі сцени сказати: війна програна, Зеленський просто нас вбиває. Немає різниці, як Україна програє. Кордон дев'яносто першого воєнним шляхом, ну так, звісно, Крим улітку, я чув це ще рік тому. А усі пам'ятають ту відпустку у травні двадцять другого про здавання ЗНО та шашлику. Але цей шашлик з м'яса, яке наша влада відправила на смерть. Мій дядько помер, але досі безвісті зникли. Адже тоді держава прийдеться платити. Так наша влада – це покидьки, клоуни та бандити. Люди вмирають за демократію, а ми беремо і повторюємо кожен шаг за Росію. Сьогодні я не можу обрати президента. Сьогодні мого друга пакують за плакати. Сьогодні людей, які не хочуть тут жити, розстрілюють автомати. Сьогодні звичайних людей відправляють на м'ясо, у людей відбирають авто. Людей, які критично мислять, кличуть ПСО. Взагалі за що боретесь, друзі? У вас тільки увечері щось поїсти, кредити і тепер мобілізація. Моя Україна не така, вона була прекрасна, я кликав її матір'ю. Зараз моя Україна виглядає жахливо, неначе пересічна пові... пасія. Тепер слово раби – це слово, яке можна описати націю. Ні, ні в якому разі я не засуджую людей, які перепливають Тису. Я зробив би так само, якщо міг би плавати, але мені для цього потрібні ласти. Тільки одне питання до вас: скільки життів ви заради перемоги готові ще покласти? Адже ви тут зі мною насолоджуєтесь шоу, шоу третисортних поетів з мережі. Сподіваюсь, виступ одного з таких вам запам'ятається назавжди. І закінчити я хочу цитатою. Як помру, то поховайте мене на могилі, хоч серед степу, хоч посеред лісу, хоч на країні милій. Але поховайте, щоб я не залишився просто безвісті зниклим.